Рівненько, щоб корінчик не загнувся, бо рослина пропаде. Видавили повітря, прижали. І ложкою я звідси, а ти звідти легенько. О, щоб воздух не поступав.
А чого не можна, щоб воздух?
Ну, як буде поступати туди повітря, воно просто засохне. Отак. Нижче.
Всі чотири.
Ні, по одній треба садити.
Бо тоді.
Тоді ж буде кучерява дуже сосна.
Ну.
Прийдеш через 100 років, подивишся, а вона сильно кучерява.
А кучерява це як?
Кучерява це як? Ну, буде кущ. Не, не дерево, а кущ.
А не дерево, а кущ.
Да.
Тепер можна попробувати.
Можна.
Ой, давай,
Ти хочеш мечем попробувати?
Да.
Давай цей посадимо. На, попробуй. Давай, так як я, задом до рядка.
Отут десь.
<coughs> Меч плоскостю.
А ви вже два дерева посадили.
Бач, тут кругле, тут плоске. І отак, тільки не в ногу. І шатай. Шатай, шатай, він буде сам залазити, бач?
О.
Трошки впирайся, він буде сам залазити.
Це меч не для дітей.
Ну, отак, чим більше ти шатаєш, він залазить, бач? Все, витягуй, став отут. Меч вже поруч, де ти будеш заглибляти.
Да. Давайте.